Незважаючи на те, що на Новий рік в Україні очікується порівняно тепла погода, вже за кілька днів в Україну прийде сильний мороз до мінус двадцяти шести градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, зазначимо, що морози прийдуть до України вже п'ятого січня. На Чернігівщині буде до мінус двадцяти одного градусів, а в Карпатах близько мінус тринадцяти – мінус п'ятнадцяти градусів. На решті території країни буде від мінус семи до мінус десяти градусів морозу, а на півдні країни мінус три – мінус шість. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У ніч на шосте січня Чернігівська область залишиться найхолоднішою. Стовпчики термометрів покажуть від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти чотирьох градусів морозу, а в Карпатах очікується до мінус чотирнадцяти – мінус шістнадцяти. В решті регіонів уночі на шосте січня буде від мінус семи до мінус дванадцяти градусів морозу. Ще холодніше на Чернігівщині стане вранці шостого січня до мінус двадцяти шести градусів. А ось на решті території країни температура повітря залишиться без змін. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!